Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо далі готуватися до контрольної роботи з теми дослідження функцій з допомогою похідної і маємо урок номер 2. На цьому уроці я вам підібрала такі завдання, можна сказати, графічні, де ви будете бачити на графіку не функцію, а її похідну. І за деякою інформацією ми мусимо дати відповідь на конкретні запитання. Ну от давайте подивимося до першої вправи. Отже, на цьому малюнку зображено графік похідної функції. Тобто важливо отут, що тут зображено не сама функція, а похідна функції, визначеної на проміжку від мінус 7 до 8. Бачите, отут є мінус 7, крайня точка отут і до 8. Так. Тепер треба знайти кількість точок екстремуму функції. Давайте ми їх виділимо. Кількість точок екстремуму функції. І ще треба сказати, скільки серед них точок максимуму і скільки серед них точок мінімуму. Оцю інформацію нам треба якось відшукати з того малюнка. Так, давайте будемо дивитися. Отже, ще раз наголошую, що перед нами не графік функції, а графік похідної. Бачите, написано y дорівнює f' від x. Мені потрібно точки екстремуму. Ви звикли бачити, що точки екстремуму це є, ми казали завжди, горбики ямки. Тобто багато хто з вас вважає, що точка екстремуму це є оця от значення оцього от ікса, чи отут мінімум оцього ікса і так далі. Але це насправді є не так, тому що перед нами графік похідної функції. Пригадаємо, давайте, як ми знаходили з вами точки екстремуму функції. Отже, першим кроком ми знаходили похідну функції і прирівнювали її до нуля. Тобто треба відшукати, в яких точках графік похідної оцей перетинає вісь х. Тобто, при яких значеннях х похідна рівна нулю. Дивіться, отут є в нас одне значення, я напишу, наприклад, х1, отут є х2, отут х3, тут запишу х4, тут похідна дорівнює 0 х5 і тут похідна дорівнює 0 х6. Тобто точки х1, х2, х3, х4, х5 і х6 – це є критичні точки. Критичні точки. Так, тобто це точки, де похідна рівна нулю. Але нам потрібно не критичні точки, а точки екстремуму. Чим відрізняються точки екстремуму від критичних точок?
Тим, що при переході через цю точку похідна має змінювати знак з мінуса на плюс або з плюса на мінус, тоді дана точка критична стає точкою екстремуму. Давайте подивимося, що відбувається в точці х1. Зліва від точки х1 похідна має знак мінус. От, бачите, оцей кусочок графіка, він є знизу під віссю х. І зверху, отут далі, після точки х1, отут зверху, похідна має знак плюс. Тобто при переході через точку х1, отак як є точка х1, то зліва вона має мінус, справа вона має плюс. Тобто зліва вона що робить? Спадає, а справа вона зростає. Тобто х1 це є точка мінімуму. Тобто це є мінімум. Йдемо далі. Точка х2. Дивлюся, точка х2 з лівого боку похідна є зверху, тобто плюс. Бачите, додатня похідна, а з правого боку похідна є від'ємна, тобто мінус. Отже, з того боку плюс, з того боку мінус, значить тут функція зростає, тут спадає. Отже, точка х2 є точкою максимуму. Йдемо далі, точка х3. Х3 зліва від х3 мінус, справа від х3 плюс. Отже, мінус, плюс. Тут спадає функція, тут зростає. Отже, це ми маємо точку мінімуму. Мінімум. Так, це максимум був, це мінімум. Далі подивимося на точку х4. Маємо точку х4. От вона є. Згори, отут от з лівого боку, згори похідна, отже, має плюс, а тут має мінус. Отже, з того боку плюс, з того боку мінус. Тут функція зростає, тут спадає. Отже, це є точка максимуму. Тепер х5. Подивимося на точку х5. Х5, дивіться, з лівого боку похідна від'ємна, бо вона є отут знизу під віссю іксів, і з правого боку похідна від'ємна. Тобто це означає, що тут функція спадає і тут функція спадає. Значить, точка х5 не є точкою екстремуму, але є критичною точкою. І точка х6, давайте подивимося. В точці х6 з лівого боку похідна від'ємна, з правого боку похідна додатня. Отже, тут мінус, тут плюс, значить тут спадає, тут зростає. Отже, це є точка мінімуму. Так, де в нас є мінімум? <clears throat> Давайте подивимося. Мінімум отут є одна, отут є друга і отут є третя. Тобто точок мінімуму є три. А максимум? Максимум є отут максимум і отут максимум. Тобто точок максимуму у нас є дві.
Бачите, отак дуже часто, до речі, пропонують вам <clears throat> графік похідної, і з нього треба взяти якусь інформацію про функцію. Так, я надіюсь, що ми з тою вправою розібралися. Так, тепер подивимося на наступну вправу. Отут, бачите, вже є дано графік функції y дорівнює f від x. Але тут треба вияснити щось про похідну, тобто треба впорядкувати числа за спаданням. Серед отаких чисел вибрати найбільше, потім впорядкувати так, щоб вони спадали. Ну, давайте подивимося, що таке є f в точці мінус 2. Отут є точка мінус 2. Оце є, напевне, максимум. Бачите, такий горбик робиться. Якщо це є максимум, то в точці максимуму похідна рівна нулю. Тобто f від мінус 2 дорівнює нулю. Це ми маємо таку інформацію про цю точку. Тепер, що відбувається в нулю? В нулю, отут є значення функції в точці 0, то от вона дорівнює оцьому числу, поки що воно нам нічого не говорить. І в точці 5, отут ми маємо значення функції в точці 5, але нам треба якось вияснити, що то таке є f' від 0, тобто значення похідної в нулю, і значення похідної в точці 5. Але отут є отака ще одна точка, ну десь приблизно вона буде посередині, нехай то буде, наприклад, 2,5, вона є точкою мінімуму. То давайте ми зробимо що? Подивимося, побудуємо вісь, поставимо оцю точку мінус 2 і поставимо оцю точку 2,5. Точка 2,5 має бути точкою мінімуму, тобто тут функція має спадати, а тут функція має зростати. А точка мінус 2 має бути точкою максимуму, тобто зліва функція має зростати, справа спадати. Отже, як будуть знаки стояти? Отут буде плюс, мати похідна, бо функція зростає, тут буде мінус і тут буде також плюс. І тепер можемо побачити, що значення похідної в точці 0, отут, бачите, 0 буде в проміжку від мінус 2 до 2,5, значення похідної в точці 0 буде від'ємне. І далі, тепер подивимося ще на значення похідної в точці 5, нам треба вияснити. То точка 5 буде на проміжку від 2,5 до плюс нескінченності. Тут знак похідної є плюс, тобто тут є додатнє значення похідної. Отже, тепер ми можемо поставити в порядку спадання. Найбільше буде f' від 5, потім наступне значення буде то, що рівне нулю, тобто f' від мінус 2, і наступне значення буде те, що похідна менше за 0. Отже, f' від нуля. Оце ми поскладали в порядку спадання. Бачите? Отак, читаючи графік і знаючи теорію, тобто ви чітко мусите усвідомлювати, що таке критична точка, що таке точки екстремуму, де функція зростає, де спадає, і тоді, аналізуючи графік, ви дасте відповідь на те питання, котре перед вами є. Так, з тим, я надіюсь, ми розібралися. Далі ми продовжимо підготовку до контрольної роботи. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалося, і до зустрічі!